Такого голландця ви ще точно ніколи не бачили. Jaguar I-Pace дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Просто ідеальний автомобіль. Ви просто гляньте сюди. вісімнадцятий рік, I-Pace, батарея дев'яносто п'ять кіловат, триста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Просто максимальний фарш. Чорний. Ви просто гляньте, який в нього дійсно бомбічний вид. Камери триста шістдесят, парктроніки теж триста шістдесят, максимальна лед оптика, класна резина, чорні диски. Вообще бомба. Ви дивіться, проекція є, адаптивний круїз, дістроніки, електросідушки є. У нас і підігріви сидінь, і вентиляція сидінь, і клімат. Все, просто все. Підігрів керма теж є. Аудіосистема Meridian. М, е, ще раз кажу, електросидушки і пам'ять сидушок є. У нас підігріви всіх чотирьох сидінь, ну блін, чесно. Він настільки крутезний, а як він легко керується, друзі. дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Ну що це взагалі? Ну це взагалі не пробіг. На пневмі. Ще раз кажу, є проекція, от дивіться, сюди, бем. Просто дійсно автомобіль заслуговує вашої уваги. Я зараз, е, проїхався, максимально кайфанув. От прям я кайфанув, чесно. Це, напевно, один з тих ягуарів, які дійсно зробили дуже-дуже класно. Ви просто гляньте сюди. Тут ексклюзивне дерево. Боже, як воно все класно, я би сказав, сочетається. Да? Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ви знаєте, де нас шукати. Наш телеграм, веб-сайт, мобільний додаток Клуб триста шістдесят п'ять. І, звичайно, Київ, Печерськ, бульвар Миколи Міхновського, двадцять три. Приходите, Янкес на зв'язі, все зробимо на вищому рівні.